Зараз, на жаль, йде такий черговий розподіл впливу в світі. І, звичайно, що Сполучені Штати, зокрема Дональд Трамп, бачить це в своєму якомусь там світі. Звичайно, що ці меседжі, вони досить негативні і вони занепокоюють багато кого. І стосовно Європи, чи може бути Європа консолідована, чи може Європа мати якусь монобільшість, я думаю, що напевно ні, тому що, на жаль, ми неодноразово бачили, що нам багато чого обіцяли, зокрема, там Німеччина обіцяла нам далекобійні ракети «Таурус», і ми бачимо, що ми досі їх не отримали, і я думаю, що не отримаємо.